Передайте, будь ласка, мікрофон. У нас тут є представник Рівненської області, голова Ради директорів Сергій Васильович Климчик. Нехай він скаже.
Шановні колеги, доброго всім дня. Я являюся головою Ради директорів не такий довгий час, але в сфері початкової спеціалізованої мистецької освіти дуже довго. Це 5 років музичної школи, 3 роки музичного училища, 4 роки музичного училища, Інститут культури. Прийшовши на посаду викладача відділу духових та ударних інструментів, пройшов 15 років роботи як педагогічний працівник, потім заступник директора з навчально-виховної роботи, з навчальної роботи, вибачте. А тепер директор музичної школи число 2, місто Рівне. Так сталося, що обрали мене головою президії Ради директорів Рівненської області. І, знаєте, скажу свою думку щиро, від чистого серця, тому що фактично 27 років педагогічного стажу я працюю в цій сфері. Дійсно, з величезним хвилюванням, з величезним трепетом ми відносимося до того, що відбувається у нас зараз. А саме от реформування, так зване реформування початкової спеціалізованої мистецької освіти. Чому? Тому що якщо люди, які роблять реформи, уже, значить, в самому початку ставлять якісь ризики, ризики закриття таких музичних шкіл, як початкові спеціалізовані мистецькі навчальні заклади України, то тут щось уже неправильно. Чому? Тому що реформа на сучасному етапі – це рух вперед. І якщо взяти по великому рахунку, споглядаючи на те, що у нас відбувається в Рівненській області, ну, у нас теж є вже перші, скажімо так, плоди на російській мові тих подій об'єднання територіальних громад, і де одна із філій вже стоїть питання з приводу виплати заробітної плати викладачам і з приводу того, чи будуть продовжувати навчання в цій філії дітки, чи не будуть навчання продовжувати. Але я думаю, що це все-таки питання вирішиться. Всі попередні мої колеги говорили про те, що абсолютно правильні речі, і чим далі їх дослуховуєшся до них, тим більше розумієш, що і у нас такі самі проблеми. Якщо вони у нас ще не почалися, то вони нас чекають. І тому, шановний Олександре Григоровичу, я би звернувся би до вас, аби все-таки, працюючи в цій групі, Ініціювати такі речі, такі запобіжники, щоб ми, от я їжджу вже з великим задоволенням, приїжджаю на засідання Ради директорів вже в четверте. Ось, і ми, виходить так, що кожна рада, ми повинні доводити, що ми маємо право на існування. Більше того, у нас прекрасна законодавча база, у нас прекрасна документація, у нас прекрасно розроблені типові навчальні плани і програми. Я розумію, що їх можна коригувати під будь-який регіон, під будь-який навчальний заклад. Але типовий навчальний план і програми, вони повинні бути. Чому? Тому що, от я вам скажу з свого досвіду, коли почалася біда в нас на Україні, коли почалась війна, ми були вимушені в межах своїх годин, тижневих годин, за рахунок там читання нот з листа, предмету за вибором, надати можливість діткам з Луганська, з Донецька. Я прийняв в свою школу таких 13 дітей. Ми адаптували, зменшили, можливо, десь на предмет за вибором, але скажіть, будь ласка, так як керівник, я мав право цих дітей не прийняти? Правильно. А чим відрізняється типовий навчальний план в Донецькій області і типовий навчальний план в Рівненській області? Якщо він типовий навчальний план і це програма? Нічим. Правда? Тільки є специфіка кожного регіону, і кожен керівник приймає там якісь зміни. Я не буду зараз зупинятися на таких моментах, які нас турбують, які ми хвилюємося з цього приводу, що буде далі з нами. І тому я би все-таки просив би підняти питання про недопущення перенайменування наших навчальних закладів в школи, в мистецькі навчальні заклади. Далі у мене є тут звернення, тому що 2 лютого, ну, правда, в нас не було на нараді пані Тетяни, але Рада директорів шкіл естетичного виховання Рівненської області в чисельній кількості 34 викладачі, директори, звертається про те, щоб підняти питання про неможливість перепрофілювання шкіл естетичного виховання для забезпечення якісної підготовки мистецької освіти молоді України, прикласти максимум зусиль для збереження існуючих типових навчальних планів та програм шкіл естетичного виховання, для збереження високого рівня професійної підготовки учнів шкіл естетичного виховання, зазначити неможливість переведення на повне самофінансування музичних відділень шкіл, зберегти специфіку індивідуальної форми навчання. Тому що саме школа естетичного виховання, саме музична школа, це оцей принцип диференційованого підходу, це індивідуальні заняття з кожним учнем. Це те, чого не вистачає в загальноосвітніх школах, на мою думку. Ось, от і все. А я думаю, якщо хтось ще захоче додати, будь ласка.
Дякую.